Вчора, 15 серпня, у ході апаратної наради Олег Штогрин, головний лікар, повідомив, що в реанімації Шосткинської центральної районної лікарні перебуває 44-річна жінка, яка вживала в їжу гриби. Сьогодні, 16 серпня, вона померла. За клінічними показниками вона отруїлася блідою поганкою. Лікарі говорять, це найтоксичніший гриб, антидоту від якого немає.
Бліда поганка дуже схожа на зелену сироїжку. Вона має клубневідне потовщення у основання ніжки. Якщо піднятися трішки вище, вона має таку біленьку спідничку. Це пластинчатий гриб, який дуже гарно пахне. Ніяка термообробка, три рази відварювання нічого не дає. Фалотоксин, який знаходиться в ніжці, вражає всю стравохідну трубку. Стравохід, шлунок і кишківник. Вона його руйнує так, бар'єрна функція виходить на ноль. І аманітотоксини, які в 20 разів страшніші за фалотоксинів, всмоктуються в кров і відразу забираються печінкою. І ураження йде всіх кліток печінки.
Смертельною вважається навіть мінімальна доза отрути блідої поганки.
Якщо людина 100 кілограм вжила 0,01 грама аманітотоксина, це вже летальний випадок. 0,01 грама на 100 кілограм.
Лікарі говорять, що отруїтися можна навіть їстівними грибами, які не пройшли належної термічної обробки.
Самий страшний гриб, він не губчатий, він пластинчатий. Не беріть ці гриби. Не можна брати маленькі гриби або старі. Ці ще не встигли показати, які вони є, і переплутати дуже легко. Старі гриби, грибниця тягне на себе солі важких металів, всі яди, які знаходяться в землі навколо цього гриба. Тому отруєння може бути і нормальним грибом, але отруєння.
Гриби – це продукт, який важко перетравлюється у кишківнику. Їх не варто їсти вагітним, матерям, які годують дітей груддю, дітям та літнім людям.
До 12 років у наш шлунково-кишковий тракт ще слабий, він не може перетравити цей гриб. Після 60 років він уже слабий, він теж не може цього перетравити. Тому зона вживання грибів дуже маленька.
Вагітні їх не вживають.
Якщо є підозра на отруєння, потрібно терміново викликати швидку допомогу. У період очікування лікарів треба промити шлунок.
Що робити, доки не приїхала швидка? На літр води беремо, на сантиметр на ложці чайній солі, столову ложку цукру і п'ємо рідину. П'ємо, без зупинку. Буде якась регідратація. А взагалі профілактика отруєнь саме перше – це раннє звертання.
Сподіватися на те, що все минеться, також не варто, адже це може ускладнити ваш стан.
Саме перший дуже важний закон – факт вживання грибів і перший дискомфорт, неважно, який він. Частіше це гастроентероколіт, це нудота, блювота, пронос. Потім йдуть явища зневоднення, головний біль, запаморочення. Далі серцебиття може бути низьким, може бути високим. Тиск зазвичай падає. Температура дуже рідко підвищується, взагалі вона понижується. Холодні кінцівки. Звертання до лікаря должно бути по першому симптому. Перша нудота – приїжджаємо, обстежуємося. Ураження печінки дуже гарно видно по біохімічному аналізу крові, який нам в ЦРЛ доступний в будь-який час доби. Ви приїхали в 3 години ночі, бо відчули якийсь дискомфорт, вам зробили цей аналіз і зразу відповіли, є отруєння чи нема отруєння.
Нагадаємо, що на Сумщині на період військового стану діє заборона на відвідування лісу.